Так, а кого цікавили хороші ароматизатори для машини? Дивіться, отака штучка з палітрою різних ароматів. В комплекті шість штучок. один, два, три, чотири, п'ять, шість аромамастил в комплекті. Дивіться, сам ароматизатор. Давайте його відкриємо, покажу, що всередині. Ми його зараз отак підчіпаємо ногтиком. Блін, однією рукою його важко підчепити, я вам скажу. Давайте на стіл поставимо. Що ми там його зможемо відкрити чи ні? Отак, підчепили. Далі запакований. Отак. Дістається з коробочки. Шнурочок Type-C випав. Сам ароматизатор. Виглядає він отак. Дивіться, е, подсвіточка джібелівська по кругу. Я вам зараз включу, як вона світиться. Дивіться. Так, а він виключений, мабуть. Лазер включився. Включаємо. Чик, все, подсвіточка. По кругу різні кольори, вона відключається, можна без неї, можна з нею. Оця штучка, це лазер зоряне небо, буде у вас проекція зоряного неба. шість, а, оцих п'ять, е, ком, як вони, не комплекті, а п'ять режимів випаровування. шість аромамастил в комплекті. Для замовлення, як завжди, наш сайт, відправка щодня.